Часте питання під час лікування та після проведення дезінтоксикаційної терапії, купірування гострого стану під час запою, після запою, люди ставлять запитання і самі пацієнти, і їхні родичі, а як, лікарю, очиститися? Як очиститися після запою? Які процедури? Сюди можна чітко віднести, звісно ж, у першу чергу, це збільшення об'єму циркулюючої крові, тобто дезінтоксикаційну терапію, яка включає в себе вітамінний комплекс, зокрема вітаміни групи В один, шість, В дванадцять, цинк, холамін, Р Р, П H, а також підключення нейромедіаторів для покращення іннервації нервової системи. Сюди обов'язково потрібно додати підтримку печінки. Це гепатопротектори. Це гепатопротектори і одні з найкращих на сьогоднішній день – це гептрал у вигляді ампул, крапельниць, внутрішньовенно або можна продовжувати у таблетованій формі. Це препарати есенціалі, розторопші, це аргінін, це глутамін, глутаргін. До них також додаються адсорбуючі препарати, адсорбенти, активоване вугілля, смекта для стабілізації диспепсичних розладів. Паралельно з цим, очищаючи організм, виводячи залишки алкоголь-дегідрогенази з організму, видаляючи ці залишки алкоголю, виникатиме енергетичний та психоемоційний дисбаланс. Для того, щоб стабілізувати людину на фоні очищення, це відбувається одразу з перших моментів самого виходу із запою і надалі необхідно дати препарати, які будуть стабілізувати психіку, емоції, настрій, які зніматимуть страх, тривогу, нормалізуватимуть сон. І в цьому балансі обов'язково потрібно підключати догляд, адекватне дієтичне харчування, часте дробове харчування, стабілізацію перорального водно-сольового балансу, електроліти, які можна додавати у воду, а компот, компот також необхідний, і лужне пиття, і гідрокарбонат натрію, і хлоровану воду. Рясне пиття необхідне для того, щоб організм добре пропотів, щоб виводилися токсини і знімалася інтоксикація для нормалізації стану. Усе вище перелічене входить до загального комплексу та методології дезінтоксикаційної терапії, очищення після запою або вживання алкоголю.